В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Величаємо Тебе, архистратиже Михаїле, і всіх вас, ангельські небесні сили, бо ви повсякчасно прославляєте Господа. Цією величальною піснею ми сьогодні разом з усією церквою прославляємо і звеличуємо святого архистратига Михаїла, а разом з ним також весь собор ангелів небесних. Про них не раз в Святому Писанні ми чуємо. Христос говорить про легіони ангелів. Пророки також говорять про тисячі тисячі ангелів, які перебувають біля Господа. Чому церква вшановує пам'ять ангелів? І взагалі звідки повстали ці ангели, звідки вони взялись? Коли ми починаємо читати Святе Писання, воно починається, що на початку Бог створив небо і землю. Святі Отці, пояснюючи це Слово Боже, кажуть, що Господь тут говорить про створення невидимого світу і видимого світу. Небо – це є цей невидимий світ, і земля – це є цей видимий світ, який створив Господь. А цим невидимим світом саме є собор, ця велика кількість ангелів, тих небесних сил, які є без тіла, безтілесні, але які, як чисті духи, розумні, вільні, перебувають разом з Господом. Господь також створив їх. Для чого Господь створив цих ангелів? Найперше, ми також можемо побачити це з об'явлення Божого в Святому Писанні. Коли <clears throat> пророк Ісая, коли Господь його кличе, щоб він пішов звістити народові ізраїльському Слово Боже, то перед тим він має видіння, це покликання пророка. Він бачить, він каже: я бачив престіл Господній, на якому сидів Господь. А над ним перебували шестикрилі серафими, горіючі, палаючі, які двома крилами закривали своє обличчя, двома закривали свої ноги, а двома літали. І прославляли Господа словами: «Свят, свят, свят Господь Саваот, Господь сил, повне небо і земля слави Твоєї». Безперестанно взивали, прославляючи Господа. І справді, Господь створив ангелів, щоб вони найперше прославляли свого Творця. І це вони роблять безперестанно. Але крім цього, щоб вони прославляли свого Творця, вони є також тими, яких Господь посилає до людей. Вони є тими посередниками між Богом і людиною. Дуже часто Господь посилає ангелів, щоб звістити свою волю. Тому ангел в перекладі означає посланець, той, який звіщає Божу волю. І не раз в Святому Писанні ми читаємо, як Господь посилає ангела, чи до Авраама, чи до інших праведників, до Йосифа, до Марії, до Захарії. Посилає своїх ангелів, щоб вони також звістили їм волю Господню. Отож, друга місія, ціль ангелів – звіщати, бути тими посланцями Божими, через яких Господь посилає, щоб звістити свою волю. Але й також є третє ще їхнє завдання – це те, що Господь через ангелів також охороняє людину. Каже Христос, псалмопівець говорить: «І ангелів своїх пошле, що берегли тебе на усіх твоїх дорогах». Справді, Господь посилає ангелів, щоб нас охороняли. І кожен з нас, коли під час хрещення був охрещений, отримав свого ангела-хоронителя. Кожен з нас має свого ангела-хоронителя, який охороняє нас, який підказує нам те, що є добре, який допомагає нам чинити добро, вибирати добро, не зло, а вибирати добро. Цих ангелів також є дуже багато. В Святому Писанні ми знаходимо їх аж 9 видів цих ангелів. Тому церква також їх поділила на 9 так званих хорів ангельських. Це є серафими, херувими і престоли, які найближче перебувають до Господа. Далі йдуть господства, власті і сили. І третій хор – це є начала, архангели і ангели. Є тих 9 хорів ангелів, які також кожен з них виконує свою місію. Як я вже сказав, полум'яні серафими, які є біля Господа, які горять цією любов'ю до Господа. Багатоокі херувими, які знання подають.
Престоли, які підтримують престіл Господній. І кожний з цих хорів виконує своє завдання, яку Господь їм дає. Це ті добрі ангели, які Господь створив, щоб вони його прославляли і звіщали його волю. Але ми також в сьогоднішньому Євангелії чуємо ще про іншого ангела. Христос каже: «Я бачив сатану, що як блискавка падав з неба». Христос говорить ще про одного ангела. Говорить тоді, коли апостоли, яких Христос послав, щоб вони проповідували Євангеліє, благу вістку народові, вони повернулися і почали хвалитися, що Господи, навіть біси коряться нам за Твого імені. Вони згадують про цих злих ангелів, недобрих ангелів, які, звідки ж вони повстали? Якщо Господь створив ангелів добрими, звідки ж повстали ці злі ангели? І знову ж таки, ми також читаємо в Святому Писанні, в Откровенні святого Івана, він говорить про цю війну, яка була на небі. І він каже, що коли повстав цей звір, про звіра говорить євангелист Іван в Откровенні, цей звір, який повстав проти Господа, який забажав стати Богом, щоб йому також віддавали таку честь і славу, як Богові. Цей ангел, який був найближче, каже, диявол і сатана, Люцифер, цей світлоносець, який найближче був до Господа, згордів і в своїй гордині захотів, щоб йому віддавали таку честь. І з ним також збунтувалась частина ангелів. І тоді архангел Гавриїл, архангел Михаїл, архістратиг, з цим кличем «Хто як Бог?». Бо саме Михаїл в перекладі означає «Хто як Бог?», хто може бути рівний Богові? Він повстав проти цих згорділих ангелів і скинув їх з іншими ангелами, які збунтувались, скинув їх з неба. І тому Христос говорить, каже, я бачив сатану, що як блискавка падав із неба. Це той упавший ангел, який також приносить ту всю біду на землі. Він спокусив Єву до гріха і Адама. І він є тим спокусником, який спокушає людину до зла. І ми також в своєму житті не раз це досвідчуємо. Апостол Павло каже, я Чую, що дано мені, розумію закон Божий, розумію добро, але також дано мені колючку в тіло, посланця сатани, який мене постійно спокушає. Я просив Господа, щоб він звільнив мене від нього, але Господь мені сказав: вистачить тобі моєї благодаті, бо моя сила проявляється в безсиллі. І апостол Павло звертається і надіється на Господа, і таким чином поборює цю колючку сатани. Він також згадує про цю боротьбу, яка відбувається в його душі, але цю боротьбу переживає кожен з нас. Ми також дуже часто відчуваємо цю спокусу, яка нас схиляє до чогось злого і недоброго. Це оцей злий ангел, який приступає і хоче нас відвести від Господа. І деколи нам здається, що його сила є настільки великою, що людина не здатна є опертися цій силі. Але Христос і в сьогоднішньому Євангелії, і прикладом дає нам, що це неправда. Лукавий хоче показати, зробити видимість. Він є той найбільший, напевно, пропагандист, який хоче обманути людину і показати себе всесильним, що він є, він непереможний, ніхто його не переможе. Але Господь каже ні. Господь скинув його, покорив його цю гординю, Господь переміг цього лукавого і дав нам благодать свою силу, щоби також перемагати його. І тому Христос каже до апостолів: не радійте, що вам біси коряться, але радійте тому, що ваші імена є записані на небі. Бо саме, що означає імена записані на небі? За те, що ви повірили в Господа, що ви прийняли Його благодать, цією благодаттю Святого Духа ви поборюєте цього лукавого, який кориться вам і втікає від вас. І Христос каже: я даю вам силу наступати на скорпіонів і на всяку силу темну, і ніщо вам не пошкодить. Це запевняє нас Христос. Він нам дає цю силу і свою благодать. І, зокрема, також ангели нам допомагають в цьому. Тому наскільки важливим є, щоб їх вшановувати, щоб до них звертатися. Особливо, коли ми також відчуваємо цей напад лукавого, який старається нас спокусити, Господь, звертаємося також тоді до Архангела, архистратига Михаїла, до нашого ангела-хоронителя, і просім його сили, його заступництва, щоб відігнати ту спокусу, яка б вона не була, яку б залежність людина не мала, чи від алкоголю, чи від наркотиків, чи від будь-чого.
Господня сила є понад цим всім. І коли ми довіряємо Богові, віддаємо себе в руки Божі, просимо заступництва також цих ангелів, Господь дає нам за їхнім заступництвом, зокрема архистратига Михаїла, перемогти цю спокусу, подолати її, відкинути її від себе, не піддатися їй. Церква також навчає, що свого ангела-хоронителя має також кожний народ. І, зокрема, наша Київська держава також має цього ангела-хоронителя, святого архистратига Михаїла. Він є зображений також на гербі міста Києва. І саме в Києві збудовано цей Золотоверхий Михайлівський монастир на честь святого архистратига Михаїла, як заступника і охоронця міста Києва, але й також всієї Київської держави, всієї України. Тому сьогодні ми також звертаємося до нього в молитві і просимо його заступництва для всього нашого народу. В цей нелегкий, важкий час війни, коли ці сили темряви, сили зла прийшли на нашу землю, порушили мир, порушили спокій, принесли горе, смерть і руїну. Це роблять сили зла. І що, здається, що також вони є непереможні, ніхто їх не може подолати. Чисто по-людськи справді так видається. Але ми відстоюємо своє право на свободу і право бути народом, українським народом, мати свою державу. Право, яке дає нам також Господь. Відстоюємо правду і справедливість. Тому сьогоднішній день також просимо Його, архистратига Михаїла, заступництва для всього нашого народу, для наших захисників, воїнів, для нашої влади, щоб всі спільно одними устами і одним серцем звернулися в молитві до Нього, просячи Його заступництва перед Богом і цієї сили Божої благодаті, щоб Він стояв першим в рядах наших захисників, охороняв їх, але й також давав силу перемогти цього ворога і це зло, здолати його, щоб знову мир, звільнити нашу землю, щоб знову мир і спокій настав на нашій землі. Але також цей архангел в першу чергу є тим, який допомагає кожному з нас особисто перемагати зло в своєму житті.
Як я вже це сказав. Тому ми в нього також просимо Його сьогодні заступництва, щоб ми не падали духом, але щоб ми надіялися на Господа, щоб ми просили Його благодаті і за заступництвом архистратига Михаїла мали цю сміливість, мужність боротися з цим злом, з тими спокусами, не піддаватися їм, але перемагати їх. Тому сьогодні, наслідуючи цих ангелів, які найперше прославляють Господа, які люблять Господа, які служать Йому, які є вірні Йому, і ми любімо Господа, будьмо вірні Йому, Його Слову, дотримуємось Його Слова, щоб наші імена були записані на небі, щоб ми перебували в цій світлі Божої благодаті, і щоб за заступництвом нашого ангела-хоронителя, архистратига Михаїла, ми перемагали зло і спокуси в нашому житті, зберігали цю Божу благодать, були переможцями, перебували в Божій благодаті, і щоб Господь наповнював наше серце цим миром, спокоєм, радістю, любов'ю. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!